Що потрібно змінити. Загалом цей лист підписали 13 конгресменів.
З нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго вечора вам, а нам доброго ранку.
Вітаю. І доброго ранку вам.
Так, дякуємо.
Дякуємо. Пане Андрію, пропонуємо почати ось саме з цього звернення групи конгресменів і заклику до Пентагону дозволити Україні атакувати цілі в Росії. В нас зараз це, м'яко кажучи, дуже чутлива тема. Перше питання, мабуть, буде таке серед прізвищ, так, які ми бачимо: Джим Гаймс, Брендон Бойл, Андре Карлсон, Джейсон Кроу. Загалом 13 прізвищ. Поясніть там, будь ласка, для нашого розуміння, наскільки це впливові конгресмени?
Впливові, що ці конгресмени, які не тільки відвідали Україну особисто, фізично від часів повномасштабного вторгнення, але й так само всі є члени Конгресового кокусу України так само. Там головний підпис – це є голова комітету, то це є впливове, бо голова комітету впливає на різні бюджети. І коли я згадаю бюджети, це є чому це є найголовніше. Очевидно, ми би хотіли побачити, щоб терміново Білий дім звернувся до такого листа і спочатку казав: добре, ми згодилися. Але включно в тім є, що це є дипломатія від одної сторони уряду, тобто нашої парламенту і наш конгрес, до Білого дому. Вже коли починаються, навіть я знаю, що глядачі дуже сумували і кожного дня, мабуть, ми говорили про цей бюджет, який тільки що ухвалили, допомогу для України. Але процедура для бюджету військового Америки тільки що тепер починається. То не тільки це є звернення до Білого дому, щоб терміново допомогти Україні, але є включені пріоритети в тім, які ми можемо тоді подумати, які будуть пріоритети Конгресу, коли вони починають цей законопроєкт щодо бюджету Збройних сил Америки.
Пане Андрію, маю таке риторичне відкрите питання, яке потребує все ж таки схвалення конгресменами. Росія зухвало знищує нашу інфраструктуру, руйнує житлові будинки. Наші школи на відсотків 60 зруйновані, медичні заклади, вони так само зараз зруйновані у переважній більшості регіонів. Діти змушені вчитися дистанційно або в підвалах. Зупинити ворога, окрім як аналогічною відповіддю, ми не маємо змоги. І тому нам потрібна згода наших західних партнерів на те, щоб застосовувати те озброєння, яке маємо. Скажіть, будь ласка, якщо Зараз це питання вирішується. Які ризики вбачають політики, представники Сполучених Штатів Америки, якщо дозволять нам використовувати це озброєння? Якою може бути реакція американського суспільства? Чого вони бояться? Тому що нам потрібно захищатися, аби нашу країну не було зруйновано вщент.
Мені, коли війна починалася в 2014 році, так розповів один довголітній конгресмен, я не згадаю, хто це є, але казав: Андрію, слухайте, яка є стратегія Америки щодо Росії? Або Америка стоїть проти ворога і проти уряду Путіна, або ми підтримуємо. Є тільки два можливості. І до нинішнього дня ми ще не чули відкриту риторику від Білого дому, що треба зміну влади в Росії. І це включається будь-які судові, міжнародні судові справи, які мають бути вирішені проти президента Росії. То як Америка не хоче відкрито говорити, що вони би хотіли бачити зміну в Росії, поза їхню стратегію проти України, але як Америка не хоче відкрито говорити, то так як цей конгресмен мені розповів, що це мусить означати, що Америка би хотіла, щоб він залишився. Я думаю, менше і менше. Це було з початку війни в 2014 році. Я думаю, від того часу до нинішнього дня, специфічно від часів повномасштабного вторгнення, ми тепер отримуємо більше і більше і більше відкрито від конгресменів, що вони вже мають досить, вони би хотіли побачити зміну. Але як це ми побачимо, я думаю, так як ну, декотрі інші конгресмени мені казали: слухайте, Андрію, ми починали війну і не мали американський Абрамс, не мали американський Атакамс і інше. До нинішнього дня це зовсім змінилося. То ми не можемо вам казати, яка буде зміна думки президента Байдена через місяць, але декотрі інші, я закінчу ще один інші анонімні конгресмени, які кажуть: Андрію, я стопроцентово думаю, що в літі декотрі F-16 українці вже будуть мати. І як вже це починається, цей крок, то наступні кроки повинні швидше прийти.
Пане Андрію, <laughs> вибачте, коли я був маленький, тоді я жив у вже неіснуючій країні. Я добре пам'ятаю, як нас всіх лякали американськими яструбами. Це глядачам нагадаю, це прихильники досить жорсткого курсу в Америці. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, чи багато яструбів зараз, де їх більше, серед демократів чи серед республіканців?
Я думаю, що Ну, як ми рахуємо зараз тепер, що є в Конгресі тепер, бо ті партії більші, ніж тільки що існує в Конгресі, це найважливіше, що фундатори, що донори до ті партії думають. Але в Конгресі зараз тепер кількість тих, що би хотіли працювати проти України, дуже зменшилося. Специфічно, коли ми мали це відкрите голосування, і ми побачили, світ побачив, скільки важливі голоси, які раніше проти України так хотіли стояти разом з Трампом риторикою. Але коли треба справді голосувати, я думаю, ми бачимо більше і більше, ні, відкрито ми бачимо, що більшість Америки підтримує, і специфічно більшість Конгресу. Я би не хотів казати з одного боку чи другого зараз тепер в Конгресі, бо допомога для України існує не тільки в голосуванні, але на рівні комітетах, дехто допускає, щоб декотрі законопроекти перейшли на інші рівні житті законопроєкту перед тим, що він стане законопроєктом. То нелегко мені відкрито проти багато конгресменів. Є декотрі голоси, що так відкрито нарікають на телебаченні, але їх є дуже маленька кількість.
Пане Андрію, все, що стосується України, обговорюється в Сполучених Штатах, воно відбувається на тлі передвиборчих перегонів. Ми хочемо так само поспілкуватися і на цю тему. Зараз додамо інформації, маємо до вас кілька питань. Дональд Трамп вимагає від Джо Байдена, аби той напередодні виборчих дебатів пройшов тест на наркотики. Про це він заявив під час виступу в Міннесоті, пише американське видання «Хіл». Цитую Трампа дослівно: «Я не хочу, щоб він, тобто Байден, прийшов як на виступ в Конгресі. Під кайфом». Кінець цитати. До слова, колишній та чинний президенти США уже погодилися взяти участь у двох дебатах. Перші мають відбутися 27 червня, а другі вже 10 вересня. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, наскільки ось така словесна перепалка була сприйнята американським суспільством і ось головний докір Трампа, наскільки він доречний, тактовний по відношенню до Байдена?
Тим більше, що ми через це вже проходили. Ну, це для нас ситуація не нова.
Маємо подібний досвід.
Це дуже дивна ситуація, але будь-що, яке включає колишнього президента Трампа, ми не можемо казати, що вже нормально є. Я вже місяцями пояснив на різні виступи, що ми чекаємо, аж поки головні конвенції, коли офіційно партії підкреслюють, відзначують, хто буде офіційний кандидат. Але так домовилися президент Байден і колишній президент Трамп через соціальні мережі Ми всі пам'ятаємо момент бачити відео "Стадіон, ну стадіон". Так само президент Байден вийшов і казав так само до президента Трампа: "Ну, хочете дебати, будемо мати дебату". Дуже дивно це щось нове для американської публіки, бо ми від 88-го року маємо позапартійну організацію, яка організує дебати. І тільки вчора я бачив інтерв'ю голову цього комітету, який організує. Вони ще мріють, вони ще не скасували свої дебати, які починаються від початку вересня до половини жовтня, бо там багато праці до цього є. Але виглядає, що ми будемо мати окрему зовсім процедуру, яка була домовлена між двох чоловік. І це не тільки включає ті два дебати, але так само ще не є докладне домовлення, але колись в літі мати дебату між віце-президентів так само. Це дуже дивно. Я би казав, найближче до американської публіки би дивитися на вибори в Україні 19-го року, що так публічно через соціальних мережах, через відео обидва кандидати говорять до себе і домовляються. Але це буде щось нове, специфічно, що не буде публіки на ті дебати, це буде окремо в студії. І ну, до того часу, що стається, традиційно всі, що агітують за різні справи, включно українці, ми маємо хештег кампанії, ми маємо різні листи, які люди висилають до модераторів, щоб вони згадали Україну. І інші мають за свої справи. То це все трохи спішило. Я думаю, що вже наша кампанія починається цього місяця, щоб висилати до CNN декотрі думки, мусить бути питання щодо України, чи хто хоче підтримати Україну і так далі.
Пане Андрію, щодо виступів на публіку, я якраз перед ефіром передивився два виступи, я так розумію, з останніх і Джо Байдена, і Дональда Трампа. Вони стосувались вирішення і планів на вирішення певних економічних питань, наскільки я розумію, надто чутливих для американців. Коли Байден каже, ми будемо робити наголос на технологіях, Трамп, я зараз буду спрощувати, каже, що буде робити наголос на підвищенні видобутку нафти. Дуже, дуже різні такі пропозиції. Скажіть, будь ласка, які з них американцям ближче і найголовніше, чи пам'ятають американці станом на зараз невиконані обіцянки Трампа?
Я думаю, це буде підвищити президент Байден у дебатах і у різні реклами, риторику Трампа перед тим, що він став президентом, під час його терміну як президент, і що він обіцяв, і що справді сталося. І так само колишній президент Трамп буде говорити про президента Байдена. Але я думаю, головне почути, що президент Трамп говорить, це менше, що його ті, що голосували за нього, просять нього, а більше він звертається до донорів. Бо він ще стільки грошей не збирав, як президент Байден. І ми бачили, він мав один вечір, благодійний вечір на його кампанію, де були тільки мільярдівці прийшли до Флориди. На один вечір він збирав, так як він згадав, 50 мільйонів доларів одного вечора. То він до таких багатих чоловік звертається і питається їх, ну, про тарифи, про податки, що мені вам зробити, і я це включу до мою платформу. А з другого боку, президент Байден, ми бачимо, скільки зараз тепер є протести на локальному рівні в університетах, які молодь веде. І ми чуємо більше і більше від його кампанії, як би він допоміг молодших американців, ну, не діти, але молоді професійних, як їм допомогти з внески до університету, чи будь-які справи щодо оренду, чи інші справи. То президент Байден дуже звертається до тих протестів, які молодь веде, і що їм обіцяти. А президент Байден, бо йому колишній президент Трамп, бо йому треба гроші для кампанії, тепер дуже багато звертається до тих мільярдерів в Америці.
Пане Андрію, от хотіли якраз про ті пожертви, які приносять на ці зібрання, тому що у виборчому циклі обидвоє кандидатів, вони збирають донорські кошти. І мова йде про мільйони доларів. Переважно під час ось таких зборів перемагав фінансово так Байден. Але у попередньому місяці, як ви вже згадали, Трамп зібрав трошки більше, ніж 50 мільйонів, здається, 51. Я хочу ось про алгоритм цього збору, ці кошти, які приносять, куди потім їх спрямовують, і чи можна сказати, що це так само таке фінансове змагання між кандидатами? Наскільки важливий оцей збір і хто саме збирає більше? Ну, як бачимо, Байден.
Це найважливіша частина бути кандидатом в Америці є зібрання грошей. Не чи особа є розумна, на жаль, але чи вона може збирати Надзвичайні суми грошей. Бо щоб стати президентом нинішнього дня, треба мінімально півмільярд доларів чи більше сам збирати, а ще інші команди коло вас, щоб вони збирали гроші, як ті, що підтримують вашу кампанію. Головне в тім, щоб збирати, а тоді як вживати і коли вживати. Чи реклами всі купити наперед, чи всереду літі, чи зараз при кінці. Бо цілий час треба думати, скільки грошей залишається до самого кінця. І коли думаєте про вибори в Америці, цілий час треба пригадати іноземцям, що в Америці треба балотувати штат за штатом. То треба в кожному штаті мати потужну команду, не тільки купити реклами у Вашингтоні і розширити на соціальних мережах, але зрозуміти і мати канцелярії, офіси у кожному штаті, там збирати волонтерів, щоб вони підписи вам збирали, чи агітували, чи були ваші представники на локальну телебачення. То, щоб стати президентом Америки, не є дешева справа, і треба по цілої Америці мати такі офіси, які будуть підтримати вашу компанію.
Пане Андрію, ми безмежно вдячні вам за цю цікаву розмову.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, що з нами на зв'язку був Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки.
Тепер давайте до